Здоров'я бажаю, танкісти! Ну що ви, не встигли відпочити від проходження марафону? Або ви ще досі його робите? А от Wargaming думає, що вам потрібно уже викатити новину про новий режим. Про новий режим, в лапках старий режим, в якому вам знову доведеться занести трошечки грошей в нашу любиму кіперську контору. Пропоную вам подивитися тизер цього даного нового в лапках старого режиму і оцінити, що же від нас хоче, собственно, Wargaming.
Привіт! Я Миріум. Я нова надія людства. Мене названо на честь міста, де мене вперше виявили. Тепер мене активно вивчають у спеціальному науковому центрі Вавилон. Я маю дивовижні властивості, які покращать життя людей. Я створюю потужні гравітаційні поля та піднімаю дуже важкі предмети. Завдяки мені вчені можуть переміщатися фазами субпростору та відкривати фантастичні світи. Я наділяю дослідницьку техніку неймовірними можливостями. Які ще таємниці я приховую від вчених? Безмежна енергія? Телепортація. Невдовзі я поділюся всіма своїми секретами і відкрию ворота у світле майбутнє для всіх людей на планеті.
Всім танкістам! Це капітан Сміт! Ми втрачаємо позиції! Ворог лізе з усіх боків! Усім, хто чує!
Ми останній рубіж.
Так і хочеться додати до кінця цього відео, а хто ми то останній рубіж, <laughs> собственно. Стартує даний хелловінський режим 17 жовтня і триватиме аж до 2 листопада. Тому у нас, танкісти, є цілих 7 днів, щоб впевнитися в тому, чи варто нам це грати. А нам знову запихують той самий режим, який був на протязі багатьох років. І таку саму ж прогресію на танк, яка була в минулому році. Якщо ви пам'ятаєте, де ми отримували Obsidian. Звісно ж, не за безплатно. Так само і тут нам пропонують пограти в режим, який уже на протязі багатьох років один і той ж самий, і отримати не зовсім цікавий танчик. Но будемо розбиратись. Ласкаво просимо до Вавилона. Вірим, повірили. Дуже цікаво, ніколи такого не бачили. Бийтеся в різних реальностях. Я відчуваю, що я скоро сам буду битися в конвульсіях, напевно, і це буде таки дійсно в реальності. Режим «Останній рубіж». Новинка. Якби ж то це була новинка, а це просто підмальована старовинка, скажімо ось так. І нам тут пропонують підкорити Нергала. Нергал, звичайно, досить таки непогане слово, якщо в ньому поміняти дві букви. Г поставити перед Р, і получиться досить таки непогане підкорення Нергала. Но про це потім. І так, нам пропонують ось такий танчик з ось такими, на перший погляд, характеристиками. Особливо багато інформації вони нам не надають. Вони просто нам говорять, що у нього альфа 350, середнє пробивання броні на бронебійних 215, голдовим, ймовірно, підкаліберним 252, кути вертикального наведення мінус 10 та плюс 20, бронювання корпусу цілих 230 мм. Но чи є вони там? Будемо зараз розбиратись.
І так, даний агрегат, а саме за режим він називається у нас нергал, але це, по суті, копія танку, який раніше був на супертесті та тестувався, це Крушер. Це преміумний британський танк 8 рівня, який уже досить давно знаходиться на супертестуванні і вже декілька ітерацій він був понерфлений. Розглянемо броню легесенько його, що найбільше цікавить, тому що цієї інформації Wargaming нам поки не надав. І так, ВЛД у нас 230 номіналу, справді, який вказує Wargaming, зведеної броні для бронебійного снаряду тут в центральній частині ВЛД 240-250, і чим ближче до скосів ми отримуємо до 300-330 мм. Це, звісно, якщо ми стоїмо прямо до противника. Підбашені циліндри, вони також уходять у рікошет. Деталь стику, вона має 140 мм, зведеної броні порядка 170 до 200 мм, НЛД по типу як у Е5, Е3, у американців воно є заокруглене. Нижня частина НЛД уже 100 мм, тобто тут броня де компонована. Нижня уже частина НЛД 100 мм, зведена досить таки під непоганим кутом, ми отримуємо для бронебійного 180 мм. І в днище, в саму нижню частину НЛД, це полуднище полу НЛД, ми отримуємо 50 мм, але за рахунок гострого кута тут буде рикошет, але це тільки для бронебійного снаряду, тому що кумулятив зробить нам тут набагато веселіше. Кумулятив буде пробивати. Броня башні також 230 номіналу, зведеної броні дійсно тут є для бронебійного снаряду більше 280 мм, і скоси башні йдуть у рикошет. Броня маски заброньована непогано. Є, бачу, є місця по 280, по 285, по 250, 240 отут.
Тобто оцей ободок маски синенький, який іде як екран, має найменшу броню в деяких місцях біля 240 мм. Но попадати, я думаю, вам туди не будуть. І в загальному сама маска досить має міцний вигляд. Лючки. А лючки в даного агрегату аж 4, щоб ви могли в лапках комфортно стояти від башні та отримувати задоволення. Так, перший лючок у нас номіналу 160 мм, зведеної 170 для бронебійного снаряду. Він невеликого розміру, але на близьких відстанях вам в нього будуть, звісно ж, попадати. Дальній лючок справа має уже броню номінально 150 мм. Він знаходиться ззаді. Так, він знаходиться ззаді башти. Він уже набагато менший, попасти в нього буде не так легко, тому що він знаходиться ззаді. Але попадати вам в нього будуть та пробивати також. Лючок номер 3 уже з лівої сторони танка, це 160 мм, тобто ідентичний лючок попередньому спереді, чуть менший за розміром. Но зведеної броні там також немає, і попадати в нього будуть, і пробивати будуть. Сімки, вісімки і дев'ятки на бронебійних будуть спокійно вам туди кидувати. І дальній лючок з лівої сторони, він уже більший, ніж попередній. В ньому броні 130 мм номіналу, є частина... Ні, все-таки 130 мм, ободок у нього тут 100. Він найбільший з усіх всіх лючків. І в нього будуть попадати і пробивати. Але ви завжди можете, як дьорганий, крутити башнею і пробувати закривати стволом лючки. Але це вам мало допоможе, тому що якщо ви закриєте одні лючки, ви відкриєте інші. На рахунок ромбу на даному танчиксу. У нас тут є підбашені циліндри з однієї і в іншої сторони, тому що у нас корпус скруглений разом з башнею. І навіть в легенькому ромбі ми отримуємо 200 мм зведеної броні. Тому вісімки вас будуть просто виносити вперед ногами в оцей циліндр.
Бортова частина ми отримуємо задня, ми отримуємо рікошет, тому що вона не виступає, а йде трошки вгнута в внутрішню частину борту. А в циліндри ми будемо отримувати пробиття з обох сторін. Тому раджу на даному агрегаті стояти тільки лобом до противника. Тобто отак, не пробувати щось підромбовувати. Ну, звісно, легенький ромб можна робити, підвертати. Приблизно ось так. Но уже ви підставляєте циліндр підбашений, оцей скос, і вам уже тоді будуть жмихати у ваш новий танчик. Но мансувати на ньому, дьоргатись точно вам треба буде потрібно. На рахунок закаточної броні у ромбі гусениця жирає досить багато пробиття, гусениці тут не пробиваються. До речі, можна буде за кута будівлі виходити, підставляючи перші катки, за ними немає броні і можна розводити противників на дурачка, і вони будуть стріляти вам без урону. Грати від борта я вам на цьому танку точно не раджу, бо як тільки ви вийдете із-за борта, навіть під гострим кутом вам зразу же завалять в циліндр, тут є місцина в 200 мм. Але на дурачка пробувати розтанкувати тільки задньою частиною борта, де отут дуже гострі кути нахилу броні, я думаю, можна. Але є але, панове танкісти. Ось характеристики даного агрегату з останньої ітерації тесту, яка зараз є. І в теперішніх реаліях даний танк виглядає ось так. В нього жахливі ДПМ, нічого особливого, 2100 на 8 рівні. На 350 альфи у нього 10 секунд зарядки. Нехай з досилачем, бойовим братством та пайком тут буде 8,5. Це не те, що погано, але це й не дуже добре. Наче точність 0,36. І нормально, і ні. І наче зведення 2,2. Теж терпимо, но є але. Це максимальна швидкість у 24 км на годину. Уявіть, що ви їдете на Т-95, тільки у вас броні не 350 мм в лобі, а 230.
І вас тупо будуть пробивати всі голдою на вильот. Справді, голдою вас будуть пробивати. ББшки ви зможете танкувати прекрасно. Це якщо вам будуть стріляти в лоб башні та лоб корпуса, а якщо вам будуть стріляти в НЛД та в лючки, а їх тут цілих 4 лючка. І також досить таки немаленьке НЛД. Від башні ви не зможете комфортно грати, вам будуть стріляти в лючки. Від борта ви не зможете комфортно грати, вам будуть стріляти у циліндри під башні. Все-таки знайдуть вразливу зону. Не з першого разу, то з другого разу попадуть. А у вас нікудишній ДПМ, та ще й і максималка в 2,4 км на годину. І дуже хотілося би мені побачити вираз обличчя танкістів, які заплатять за цей танк реальні свої гроші, а їм насправді Wargaming просто поводить по губам, як було минулого року з Обсидіаном, і ще й заставить грати в цей прекрасний та неймовірний режим. Але будемо розбиратись, дана інформація не є кінцевою, і це всього-навсього тільки тизер. Можливо, вони випустять ще одну ітерацію тесту, де вони його покращать, але я в цьому сумніваюся. Я думаю, що це буде такий самий кал, як і минулорічний Obsidian, який вам всунули за бабки, і ви, зігравши на ньому декілька боїв, відклали його в далекий ящик і зі сумним обличчям зрозуміли, що ви викинули гроші на вітер. І ще плюсом вам доведеться грати в режим, в убогий режим, який є в цій грі на протязі уже багатьох років, так само, як і режим з Ваффентрагером. Ви отримуєте із року в рік той же самий режим, просто в інших фарбах, з іншими механіками. І Wargaming вас доїть і робить з вас нергала, скажімо так, м'яко. Тому не піддавайтеся, чекайте нового гайду, нового обзору, і я вам розкажу, чи справді оцей кусок нергала вартує вашої уваги, і чи вартий він хоча б копійки з вашої кишені. Я збережу ваші гроші, потративши свої. На цьому все. Бажаю всім удачі та ББ. Підписуйтесь на канал, ставте лайкосик і пишіть коментарі.